Десятирічний Данило приїхав до Стаханова, щоб відвідати бабусю та дідуся. Дізнавшись про легкоатлетичний забіг, поспішив взяти у ньому участь, адже змалку займається спортом. Особливих надій на перемогу немає, адже змагатиметься з дорослими натренованими людьми. Своїм одноліткам радить не нудьгувати, а обрати для себе улюблений вид спорту.
Если хотят увлекаться, могут увлекаться бегом, там, баскетболом или футболом. Я начинала с этого.
25 спортсменів зі Стаханова увійшли до списку святкового легкоатлетичного забігу до Дня міста, Незалежності та Шахтаря. Серед них не тільки молодь, а й ветерани спорту. Найстаршому учаснику 74 роки. Борис Прокопович заявляє, перемога для нього зараз не головне, а біг надає впевненість у собі.
Ну, так как мне 74, я всегда прибегаю в конце всех участников. Стремлюсь к здоровому образу жизни. Главное для меня сейчас здоровье, а не победа.
Подібні заходи клуб любителів імені Абрамзона організовує у місті не вперше. Такі забіги постійно проходять напередодні Дня перемоги. Цього року активні спортсмени вирішили влаштувати змагання і наприкінці серпня.
Основная цель какая забега? Это популяризация здорового образа жизни, популяризация бега, привлечение людей к бегу. Вот, и сохранение тех традиций, спортивных традиций, которые у нас в городе есть.
Для участі у заході обмежень не існує, хіба що стан здоров'я. Хоча, як зазначає голова клубу, інколи тренування допомагають навіть при лікуванні певних захворювань. Клуб бігу у Стаханові існує вже 45 років, а старожили та методисти організації розробляють індивідуальну програму для кожного бігуна. Тренуватися доводиться не масово, а окремо, здебільшого по пересіченій місцевості. Подолавши 5-кілометрову відстань, любителі бігу фінішували на центральній вулиці міста. Нагороди та призи отримали переможці у різних вікових групах, серед них і новачки.